Перебираємо монетки України. Перебирав 50 копієчні, каже, оця легша. 0,3 грами руками, блін, замітив. Переважили 100%. От это мастер. Нумізмати знамениті. Перебирають копієчки в білих рукавицях. Ось о спеціаліст. Даже плотність металу определив, що не така. 0,3 грами на ощупь почувствував. Так що без білих рукавичок. Это тема. А ну, давай зважимо дві копійки, бо не повірять же ж. О, есть. Вопросы є? Вопросов нет. <laughs> Мастер.